Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про людей, які народилися десятого числа. Вікторія, доброго дня.
Доброго ранку.
Так, які ж відомі люди народилися десятого числа і чим відрізняється одиничка від десятки? Тому що десятка – це десять плюс нуль, це також буде одиниця. В чому між ними різниця?
Е, ну, народилися такі відомі люди, як всім відомий нам президент України Леонід Кравчук, Шерон Стоун, Антоніо Бандерас, Чак Норріс і наш український актор, ну, навірно, маловідомий Андрій Кавун.
Угу.
І ще багато-багато інших, я просто не записувала їх усіх.
Угу. Окей.
Е, значить, давайте розберемося, чому одинички е, трошки відрізняються, не трошки, вони відрізняються від десяток, <laughs> не трошки.
<laughs> Не трошки, ні. <laughs> Ага.
І ви зараз зрозумієте, чому. Е, одинички – це однозначне число, а все ж таки е, десятки – це вже туди додається нолік, е, і він дуже має великий вплив і велике значення на характер людини.
Угу.
Е, значить, коли одиниці більш такі, ну, говорять правду в лице, скажімо, да, вони прямі, вони, вони замкнутіші, вони закритіші, вони одиночки, як я колись сказала. А з ноліком, нолік це все якби зглажує, і він підсилює деякі якості одинички, але в деструктивному прояві він підсилює також і деструктивні якості теж. Нолік дає людям більш відкриті вони, десятки, вони люблять спілкуватися, вони такі е, гуморні, вони конфлікти рішають, вирішують за допомогою гумору, як правило. Е, але одиничка бачить ціль, і вона до неї йде. То десятки, вони, вони бачать ціль, <laughs> тільки вони її бачать років на двадцять вперед. А зараз вони можуть оце за допомогою цього ноліка трошки нівелірувати собі е, ці якості, і вони можуть, а чому би не попробувати те, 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 в общем, всі, всі такі якісь, поки живемо, поки треба все перепробувати.
Ага. Угу.
Е, далі, що я хочу сказати, вони дуже творчі люди, набагато творчіші, ніж одиниці.
Угу.
І вони е, комунікабельніші, звичайно. Е, дуже багато між ними акторів, тому що десятки проявляють себе дуже класно іменно в творчості. А от е, що стосується там політики, е, ну, бач, даже ми бачимо ось Леонід Кравчук, він такий неспокійний, він такий ненапористий, він, ну, наче м'якушка така, да?
Ну, а м'якушка м'якушка, але тим не менше президент країни.
Але президент, да, і був дуже, дуже, кстати, непоганий і досить такий е, дипломат, дипломат, вони дипломати.
<laughs> Да.
Коли одиниці говорять те, що вони думають, то десятки вони десять разів подумають е, раніше, чим сказати. Потім, що я хочу сказати ще, у Е, в сім'ї, от коли вони йдуть до цілі, коли вони в роботі, вони дуже класно можуть організувати е, цей процес е, своєму керівникові. Вони якби люблять, вони лідери, але от трошки лідери на других ролях, от десь, ну, так можна сказати. От, вони більше, з ними дуже комфортно працювати в команді. Вони дійсно організовують цей простір своєму керівнику, але вони теж ж амбіційні досить, і вони йдуть до своєї цілі. Але коли вони, коли це стосується сім'ї, дому, вони зовсім-зовсім інші люди, зовсім кардинально. Вони наскільки робляться пластилінові, наскільки підстроювані, наскільки е, вони оточують людину увагою, е, турботою. Ну, у мене є просто е, в моєму оточенні десятки, дві жінки, вони різні, але я дійсно, я бачила, як вони проявляють себе в роботі, от такий жесткач.
Угу.
І коли вони вдома, ну це, ну, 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 ну вообще, да.
Душечки. <laughs> Плюшки такі.
Я кажу, ну вообще.
Да, плю, плюшеві мішки такі.
Там дійсно, вони тебе окутують заботою, турботою, в общем, такі вони дуже-дуже класні. Що ще можна сказати про десятки? Е, ага. Але ж основний тезис у десятки – це вони знають, де лежать гроші. Це число грошей. Як не крути, це число грошей. І навіть коли вони одружуються, вони більше вибирають не по, ну, скажімо, не по душевним там якостям людей, не по, ну, любов, звичайно, треба, щоб була, але більше вони роблять акцент на фінансовій частині. І такі шлюби тримаються, як правило, набагато краще. Тому що, ну, це якби зараз основний ресурс, на жаль, гроші в наш час, і нікуди від цього не дінешся. І цей ресурс дуже гарно тримає сім'ї. Е, е, коли вони в своєму потоці, на це зверніть увагу, дорогі мої десятки, коли ви в своєму потоці, ви можете просто, от ви везунчики капець які, ви можете просто щось забажати, ну там, якусь роботу, там, чи кудись поїхати, чи що. Ви собі бажаєте, і вам зразу будуть якісь новини на цю тему, будуть люди підходити на цю е, потрібні, буде інформація потрібна, буде все складатися так, що ви до цієї цілі дійдете. І в цьому стані треба просто розслабитися і одержувати задоволення. Ловити оцей момент. Але коли Коли ви не в своєму потоці, то ну, ви можете помітити, коли у вас от все з рук валиться, ви що робите, воно не виходить, воно якось важко йде, важко щось, ну, ну не так, не то.
Угу.
Значить, ви просто попали на свій поток. Подумайте, проаналізуйте, чому це так. І тоді ви, ну, десь трошки, звісно, треба нівелірувати, коректувати своє життя, щоб воно знову направилось туди, куди потрібно. У поганому прояві десятки у нас можуть сильно піддаватись під вплив інших людей. Вони шукають собі, чіпляються за авторитети, за таких сильних особистостей. І ті сильні особистості їх, ну, як правило, під себе піджимають, так подавляють.
Угу.
І тоді десятки живуть, ну, можна сказати, навіть, що не своїм життям. Вони дійсно піддаються цьому впливу і можуть піти на негативний прояв в своєму житті. Ну, а коли ви підете, ви ж розумієте, коли ви підете не в ту проти течії, то вас конкретно може накрити і в здоров'ї, і, і по кармі, і, ну, по всьому, і по фінансам. Так що ви на це зверніть вже увагу. А, ага, ще я забула додати на початку, що десятки все-таки заточені під гроші, на гроші. І коли це батькам така порада, ви своїм дітям ні в якому разі не давайте кишенькових грошей десяткам.
Чому?
Оскільки, що що?
Чому?
Ну, тому що у них вони стають через, це, по-перше, їхня задача заробляти гроші і, давати, і вас навіть забезпечувати свою сім'ю, себе з фінансами.
Угу.
Але ще вони стають такими, ну, жадібними, меркантильними, і вони починають ну, шукати собі друзів іменно таких, щоб, щоб було вигодно.
Угу.
Ну, це не є хороший прояв, власне кажучи. Тому дивіться, не, не потрібно цього робити.
Угу.
Вони мають все-таки забезпечувати, от їхня така задача, важливо виробити правильне ставлення до грошей, бачити перспективи і можливості, не упускати шанси, ловити удачу за хвіст. Ну, це, що я сказала раніше.
Угу.
І основна задача – забезпечити себе і бути багатим, але цього ви маєте досягати самі. Багато є жінок, в смислі основна категорія жінок, коли виходить заміж, то, ну, як правило, це люди, їхні чоловіки не забезпечені. Тому що задача цих жінок – заробляти гроші.
Угу.
Я не скажу, що це, що це має бути зовсім тільки жінка, чоловік лежить на дивані. Ну, як правило, що жінка має працювати.
Угу.
Працювати.
Е, і коли ви не виконуєте ці умови, то може у вас бути проблема, пов'язана з циркуляцією рідини в організмі. На це теж треба звернути увагу, а воно, а воно вам наше, да?
Да, дійсно.
Що я ще хотіла сказати про десяток? Десятки – це все-таки енергія легкості, ви вірте в себе, ви загадуєте собі, плануєте, загадуєте собі бажання, загадуєте собі життя, і воно буде у вас, ну, так як ви хочете, так воно і буде.
Угу.
Головне, щоб ви вірили в себе і не піддавались
Що, що, продовжуй.
на, ну, не йшли по деструктивному такому розвитку свого життя.
Угу. Угу.
Оце саме головне. Тому що теж я помічала, що коли людина стає на, ну, не зовсім на той шлях, на який потрібно, в неї трапляються дуже негарні моменти, дуже.
Угу.
Так що на це зверніть увагу.
Зрозуміло, хорошо. Добре, дякую.
І ще я хотіла ж додати на, по місяцям, як завжди,
Ага. Ага, да, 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 да. То у нас та частинка.
хто народився в січні, повірте в свої сили і свою перемогу, і вам відкриються додаткові ресурси.
Угу.
Хто народився в лютому, часто потрапляють під вплив суспільної думки. Хто народився в березні, в березні, занадто недовірливі і чутливі, накручують себе там, де не потрібно.
Угу.
Хто народився в квітні, важко сказати, що їм важко сказати щось хороше про людину, подарити емоцію, посмішку, вони такі закритіші.
Угу.
Травневі подобається йти по, по негативній стороні життя. Це, це є таке, є таке.
Угу.
Червень подобається, коли все стабільно. Хто народився в липні, романтичні і ранимі. Серпневі люди вміють накручувати ситуацію до апогею на рівному місці. Хто народився у вересні, намагається контролювати життя тих, хто поруч, а не своє.
Угу.
Жовтневі люди дуже консервативні у стосунках. Хто народився в листопаді, вважають себе найкращими. Грудневі поводяться як наївні, хоча насправді дуже розважливі. От у мене є травнева людина і груднева. І дійсно оці якості, що я зараз зачитала, їм дуже-дуже підходять.
Зрозуміло.
Які якості, зверніть увагу.
Угу. Окей, хорошо. Добре, дуже вам дякую. Шановні підписники, дякую вам також за перегляд. Діліться цим відео з, з вашими друзями, хто народився десятого числа. Ну, от, якщо ви народились десятого числа, то пишіть, будь ласка, в коментарях, що корисного взяли для себе з даного відео. От, і також підписуйтесь, тому що далі вас чекають, чекають також цікаві відео про інші дати народження. Вікторія, дякую і до зустрічі в наступних відео.